Hello! Сьогодні я вам розкажу коротко і покажу, як я їздив у Хмельницький в Макдональдс і полював на іграшки Майнкрафт. Ми їздили на потязі, так було дешевше, але довше. Ми їхали десь три години туди і так само назад. Приїхавши, ми сіли на сорок дев'яту маршруточку і під'їхали прямо до Макдональдса. І тут почалось наше полювання на Майнкрафт. Я замовив собі доросле меню Майнкрафт і також один маленький Happy Meal. В дорослому мені попалась овечка, а в Happy Meal ось такий шлем картошка фрі. Ось такі ще іграшки нам попались. До речі, овечкою можна ось так прикольно бавитись. Це дорослий Happy Meal. І відправляємось додому. Ну що ж, ось такий малюсінький влог у мене вийшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося з вами в новенькому відео. Всім пока-пока!